З миром Божим, дорогоцінні, як стати сім'єю Божою? Взагалі, хто така сім'я Божа? Ви знаєте, коли до Ісуса Христа прийшли його матір, брати, він говорить, а хто моя сім'я? Ось хто виконує волю, показав рукою на учнів свої, да, волю Отця Небесного, та й мені сестра, матір і брати. Як сьогодні стати сім'єю Божою, коли немає Ісуса Христа і немає напряму апостолів, наприклад, так? Стати апостольською церквою, стати дійсно частиною, да, цієї святої церкви, першо, першоапостольської церкви, первенців. Тоді як це зробити, да, сьогодні? Перше – це увірувати в Ісуса Христа, друге – покаяння і поєднатися з церквою. І не просто, да, от мати церкву як церкву, як бути найомником в церкві, да, бути найомником, як є, знаєте, і працівник, якого найняли, він робить якусь плату свою, щось зробив і все, да, нічого там від себе, і, і получив оплату. А коли ми поєднуємося насправді з сім'єю Божою, да, от як є сім'я, і коли якесь діло є в сім'ї, ми робимо це з любові, ми робимо це для того, щоб цей сімейний якби бізнес він розвивався, просто тому що ми знаємо, що це і так, да, по ітогу залишиться нам. Так само з сім'єю Божою, коли ми е, вкладаємося, робимо щось по любві до Бога, а, да, по любві до, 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 коли ми любимо насправді Господа, ми для нього робимо все, не просто за якусь оплату, ми щось зробили, і ти, Господи, нам дай, заплати, да, там, а чого мене того немає. Тому що насправді люди не поєдналися, тому що як залишилися в позиції наймита, а не в позиції дитини, да, Божої. А ось тому Господь показує, що ми маємо насправді полюбити сім'ю Божу більше, ніж свою плотську сім'ю. Тоді буде результат, тоді буде розвиток. І знаєте, дуже багато є формувань таких братських, звідки це все пішло? Тому що це насправді була сім'я, і вона ставала вища, ніж своя плотська сім'я, тому що це сім'я духовна, дух, сім'я Ісуса Христа. А, от, і коли ми насправді поєднуємося, тоді є і результат, і плід, і ми можемо принести Господу, да, більше результатів, коли ми поєднані, не коли ми противимося, і там підозри якісь у нас чи ще щось, да, а коли ми поєднані, тоді буде результат в нашому житті. Хтось там каже, навіщо мені там церква, я маю Бога е, <clears throat> в себе в серці. Знаєте, якщо б насправді ті люди, які говорять, що мають Бога в серці, то б світ він би по-другому взагалі виглядав би, правда, він не був би такий сьогодні безумний, а, ось, а, але е, був би святий. Тому е, цього не вистачить, так, е, для того, щоб бути. Ісус, коли прийшов, він теж прийшов в релігіозну спільноту. Всі говорили, я маю Бога, е, ми знаємо Бога, да, Ісус Христос говорить, ви взагалі там глибини сатанінські, ви виконуєте волю Отця вашого, ваш Отець диявол. Тому, щоб стати сім'єю Божою, Ісус Христос, Він показав, який стандарт, заложив цю сім'ю, да, цей фундамент церкви. І Він говорить, хто приймає вас, хто поєднується з вами, він є частиною моєї сім'ї.